Доброго дня, шановні наші глядачі, слухачі нашої українськомовної телекомпанії «Столиця». Сьогодні в нас в гостях чарівна жінка, жінка-берегиня, жінка невичерпної душевної красоти, це пані Ольга Сахно. Жінка-майстриня, яка робить нашу українську, відроджує нашу українську етнокультуру, писанку. І ось ці роботи, які в нас тут стоять, це все зроблено особисто її руками. Доброго дня, пані Ольго.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, з чим ви до нас завітали в студію всю цю красоту? Якщо можна, розкажіть, що це таке, коли ви його зробили, що воно означає для вас? От така.
Хочу привітати всіх українських слухачів і взагалі, які люблять жити і радіють, що живуть на нашій українській землі, всіх слухачів і глядачів, і зичити тільки міцного здоров'я та української краси, українського багатства традиційного, які ще до нас доходять із глибин нашої історії. Хотілося б сьогодні, пані Валю, на ваше запитання, мабуть, почати ну, висловлювати свою думку, що ця фраза, безумовно, не моя: хто не пам'ятає нашого минулого, той не вартий на майбутнього. Безумовно, я народилася на Черкащині, село Квітки. Це надзвичайно красиве село, Стеценків край. Кирило Григорович Стеценко – це відомий композитор як в Україні, так і за межами нашої держави, нашої прекрасної землі. І, безумовно, не безслідно ця краса села і таких людей, корифеїв української духовної музики, народної музики, вони безслідно не проходять не тільки для мене, а всіх жителів, які населяють ті місця, ці землі. Бо Черкащина, Шевченків край – це надзвичайно багатий талановитими людьми, які стали світовими постатями у світі. Але я думаю, що кожна людина народилася із величезним талантом, але в якийсь певний період не був розкритий. Хотілося б повести розмову, дати відповідь на запитання пані Валі, як я, верніше, не те, що я повернулася, я ніколи не втрачала і не відверталася від наших традицій. В першу чергу не відвернулася, як приїхала до Києва в 74-му році, то я не відвернулася від своєї найціннішої, найкрасивішої, найріднішої мови. Я її зберегла до сьогодні, я ніколи не переходила на общепонятний язик. І за що, безумовно, і такі дискомфорти мені були у Києві, і на роботі, і в транспорті, і в побуті.
Тому перше починається з мови, бо це наш код, це код нашої нації, який зв'язує нас із космосом, який це основа основ. Мова — основа основ. Безумовно, коли мову ти зберігаєш і заглиблюєшся в неї, ти розумієш і мислиш нею, то ти не можеш відійти від тих традицій, які тебе оточували всі твої 17-18 років, які я прожила у селі Квітки. І, безумовно, мене ніколи не покидало бажання щось руками робити. Руками робити, безумовно, я жінка, яка, ну, я жінка, і, безумовно, я люблю красу і сукні, і пальто, там, і шубки, і, безумовно, мені подобаються моделі, моделювати одяг європейський. Але основа, база, основа основ — це наш традиційний, бо він, наші чобітки, українські наші червоні чобітки, їх перехопила Франція, і потім нам оті сапожки. Ми купували вже німецькі чобітки в 70-х, там і раніше, і пізніше. У 80-х, у 60-х французькі, австрійські, німецькі, але то наші червоні чобітки були. Вони звідси пішли. Дублянку, ту, що ми сьогодні турецьку всі намагаємося носити, то це наш кожушок. Свитки, це наші ті самі свитки, українська свитка розшита, а гляньте зараз, скільки нам подають із-за кордону розшитого верхнього одягу, там стилізованими квітками, а вони так перегукуються з нашим орнаментом, і навіть не Західної України, а центральної, бо в нас Західна Україна, вона, подивіться, і в писанці, і в вишивці, і різьблення по дереву, і на гончарних виробах, у їх геометрична, в основному переважає дрібнесенький геометричний орнамент. Так зумовила та територія географічна, що там землі мало, і люди межувалися на таких невеличких клаптиках землі, землі не було. І, безумовно, це переходило їхнє все життя, і всі ремесла переходили у ремесла, але на тих ремеслах їх уже природа так склала, визначила, що треба заповнити орнаментом кожен міліметр. А центральна Україна, вона широкі лани, луги, тут простір, тут не така згущена місцевість, і в нас достатньо землі. І у нас оця просторовий орнамент, у нас він визначений як на вишивках, як на писанках.
Ось це орнамент.
Це орнамент, це вже художня робота, але так як ми черкащани, і в нас достатньо лугів, і полів, і земля у нас не обрамлена у якісь сантиметри чи метри. У нас, бачите, є простір, що може реверанси оці кохання, любові, чаплі в очереті робити, вони не стиснуті. І Так само, коли ми простежимо писанку ось центральної України, центральної...
А скажіть, от сам орнамент, от, наприклад, оцей на цій такій великій гарній писанці, сам художній замисел, це ваш особистий, так?
Це так, це авторська, авторська робота.
Тобто ви автор, Авторська робота, ви самі придумуєте?
Я люблю працювати із орнаментом птахів. Мене, ну, безумовно, я роблю класичну писанку. Класична — це симетричні геометричні форми. Це є класика, класична писанка. Але я так виконую і класичну, тому що її можна, ось можна тут побачити класика, ось символ дубового листа. Це є геометрія. Символ дубового листа — це символ чоловічої сили, міці духу й тіла і перемоги. І тому тут, бачите, з двох сторін це є симетрія, це такий закон писанкарства. Є симетрія, по всі сторони світу задіяні на писанці, бо це символ, писанка — це символ Всесвіту, символ вищого духовного світу. І тому символ Всесвіту, він іде або в чотири сторони світу, або дві сторони світу, він не йде одною стороною. Бачите, тут писанка розписана з усіх сторін, симетрично. І тому це є, ну, такий закон писанкарства.
Я бачу, ось він теж, цей дубовий листочок на цьому орнаменті, правильно?
Так, це я...
Можете розказати про це?
Дякую вам, пані Валю. Я працюю з писанкою і, безумовно, я багато повторюю тих символів, які писалися задовго до мене. Бо писанка, це, вона не сьогодні виникла і не в 90-х роках. Вона тільки набула такого широкого пізнання у нашому суспільстві, в нашому народі, бо її знищували. Писанка — це ідеологія в першу чергу. Писанка — це символ життя, символ вічної енергії, символ продовження безкінечності нашого родоводу, символ багатства, символ пари. І тому писанка — це закодована молитва наших пращурів на яйці до космосу. Через писанку зверталися, як і продовжити свій рід, як зберегти нашу землю, нашу родину. Бо писанка — це в першу чергу, це був прадавній наш оберіг. Ніколи писанка не видувалася. Писанка писалася на повному яйці, бо писанка — це символ повноти, продовження роду, багатства, всього того, чого ми бажаємо, прийшовши на цю землю. І тому писанка — це оте єство, отой символ Всесвіту, в якому ми перебуваємо і від якого ми залежимо. Але, безумовно, як би ти дотримувався традицій нашого народу, я, використовуючи своє ще бачення, тому що писанка проходить через мою душу, і, безумовно, я вже через писанку зв'язуюся з космосом, і у мене з космосу поступають до мене енергетичні символи, які я можу спілкуватися безпосередньо уже із космосом. І тому у мене є таке вже, ну, будемо казати, якесь таке надбання духовне, де я можу себе вже розкривати трохи ширше від тих символів, які передруковувалися з року в рік, і є багато, 2000 з половиною символів, 2000 з половиною писанок, які зібрані нашими народознавцями, етнографами, Кульжицький і багато інших, які зібрали і об'єднали, сформували у каталог 2000 з половиною цих писанок. І я вже трошки відходжу і розвиваю своє бачення у просторі цих символів. Але я їх не замінюю ні на що. Їх просто формую і так розміщую по писанці, як я себе вже бачу. Тому я люблю працювати із символами дубового листа. Дубовий лист, ось він такий, це моє авторство. Дубовий лист такий, дубовий лист такий, дубовий лист ось у всесвіті, тому що це є сварга, ось хрест закручений, символ сварги, це символ вищого духовного світу, символ всесвіту, під покровом, яким ми перебуваємо. І знову тут, бачите, дубових листочків багато, і вони є різні, от в різні. Тому я символ дуба, це символ, наше тотемне дерево, символ дуба, це символ чоловічої сили, міці духу, тіла, здоров'я, перемоги. І коли стояло, ну, виникло таке побажання від народу, відбувся такий конкурс на кращу подачу ідеї зробити із якимось національним символом для нашої національної збірної по футболу до Євро-2012, для офіційної форми.
Ось про це ми говоримо.
То я зараз оце цей символ, то безумовно, що як я вивчала і я відчуваю силу цього дубового листка як символ чоловічої сили, то я подала свою думку, свою ідею, подала для, ну, в журі, подала свою ідею. І, безумовно, їм сподобалося: символ чоловічої сили, міці духу, тіла, перемоги. Ну і, безумовно, розробила геометричний орнамент дубового листа, де одобрили їм, ну, сподобалось компанії Adidas, яка розробляла і робила спортивний одяг, і, безумовно, вже вона випустила цей спортивний одяг.
Офіційний для нашої національної збірної, тому їм дуже сподобалася сама ідея у наших, так, розроблено з моїм дизайном.
І наша національна збірна грала в ваших вишивці Дизайном.
Так. І зараз це офіційна форма, вона, я бачу часто по телебаченню і по всіх, ну, команда наша на всіх матчах, які зустрічі відбуваються з футболу, то у її грають.
Я бачу, що І ось такий результат вашої роботи – це диплом всесвітньої фірми Adidas. От, нагороджується Сахно Ольга Яківна, директор Фонду сприяння збереженню та розвитку української традиційної культури «Мальва», майстер традиційного писанкарства, а за особистий внесок у розробку дизайну форми для національної збірної команди України з футболу, представника на Євро 2012, а саме нагрудного орнаменту «Дубовий листок», символ мужності, сили, міці духу, що є популяризацією та утвердженням національної ідеї. Отаким дипломом нагородили пані Ольгу, і я теж горда, що саме наша збірна грала в ваших орнаментах і перемагала, і з таким національним українським символом, і з вашою вишивкою, з вашою частинкою душі, яку ви вклали, і з таким це теж дуже для нас почесно, що наша представниця є такою майстринею, і нам це дуже радісно, звичайно.
Дякую.
Що традиції, що ви відроджуєте ці традиції, що ви їх бережете, що є ви справжня мати-берегиня, яка... Ми з пані Олею познайомилися буквально 3 тижні на Майдані. От. Розкажіть, будь ласка, а що ви от 3 тижні назад, я знаю, ви зараз ходите кожен день, що ви там, чого ви прийшли на Майдан?
Я думаю, що із тих мільйонів, які на Майдан, зараз Майдан у кожному, я так думаю, що Майдан – це в кожному серці українця. І не тільки зараз українця, а кожного жителя нашої прекрасної України. Чому ми вийшли на Майдан, як і багато мільйонів, а я частинка тих мільйонів? Я не хочу в цьому жити у тюрмі, яку зробила сьогоднішня влада із України. Я висловлюю своєю присутністю і, безумовно, єднаюся із тими мільйонами, які перебувають сьогодні, приходять щовечора і щоранку, і вдень на Майдан. Я єднаюся в тому протесті. Я хочу жити у вільній, незалежній Україні. Я хочу спокійно і мирно жити, і розвивати, і будувати свою Україну, бо вона найкраща, найрідніша, найцінніша земля, яка є на планеті. Я хочу, щоб моя донька і наші діти, і мої онуки не шукали кращого хліба і кращого Кращого життя десь за межами України. Я хочу, щоб мої предки і мої нащадки, предки тішилися з того, що я виборюю своєю участю на Майдані повну незалежність України. І хочу допомогти моїм нащадкам, моїм майбутнім поколінням, що я щось зробила, якось приклалася до того, щоб мої нащадки, мої діти, мої правонуки і наше суспільство України щасливе було на цій землі, не шукаючи ніде кращої долі, бо доля наша тут, де наші могили наших предків, де наша земля, де наші сади, де наша хвора сьогодні земля, і нам її треба лікувати. Тому я щодня ходжу, хоч скільки часу я там перебуваю, чим я можу допомагати, але я щодня долучаюся до молоді і до всіх мільйонів, які там сьогодні перебувають, за незалежність, за краще майбутнє нашої України. А наше краще майбутнє, безумовно, протистояти цій владі, яка замахнулася на найдорожче, на життя і здоров'я наших дітей. І тому тільки єднатися нам із цивілізованими державами, а це, безумовно, Європа. Ми є центр Європи. Ми дуже велика, дуже красива і дуже багата земля. Але керуючі, вони не вміють правильно розпорядитися цими багатствами. І, безумовно, обурило все суспільство, обурило те, що наша влада просто брехлива. Знаєте, народною мовою, просто брехлива, бреше на кожному кроці, бреше нам у вічі і бреше нашому поколінням. Молодь цього не пробачить.